Привіт! Продовжую знайомити вас зі своїми новиночками 2025 року. І сьогодні показую вам такий чудовий сортик. Він отримав назву ТО-Казкові Первоцвіти. Має дуже цікаві квіточки, розеточка стандарт. І дуже цікаві квіточки, квіточки-зірочки холодного такого синьо-фіолетового кольору. Трошечки вони темніші, ніж камера їх бачить. Ось приблизно ось він колір забарвлення. Камера засвічує трошечки його. Такий холодний фіолетово-синьо-фіолетовий колір. І такі подвійна в нього облямівочка в цього сортика, широка облямівочка рожевенька. І тонесенька по самому краєчку така біло-зелененька облямівочка. Краєчок хвилястий і надає такий певний цікавий візеруночок цій облямівці. Ось такі квіточки не дуже великі, але розеточка досить акуратненька і квіточки на ній дуже гарненько виглядають. Дуже цікавеньке таке забарвлення, мені воно прям дуже сподобалося. Гарненько повторюється. Дуже добре пройшов перевірочку. І ось такий ТО-Казкові Первоцвіти.